Слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів і корупції вищих посадових осіб держави і другу тимчасову слідчу комісію по формуванню тарифів, по об'єктивності, по обґрунтованості формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Третє – це робоча група для напрацювання спільного із цілого ряду законопроєктів, які зареєстровані депутатами від Радикальної партії, зокрема мною, Віктором Галасюком, про перерахунок ціни на газ, про ліквідацію «Нафтогазу», про зниження рентної плати на видобуток нафти. Колеги з «Батьківщини» зареєстрували законопроекти, з інших фракцій. Ми пропонуємо напрацювати спільний законопроект, який дасть можливість суттєво, радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг, у першу чергу через зниження ціни на газ. Я із розмови з головою парламенту зрозумів, що в принципі можливе досягнення компромісу, тому що дуже важливо, дуже багато інших питань, які треба розглянути до закінчення сесії парламенту, тому я бачу налаштованість до компромісу. Для нас це найважливіше. Ми готові теж до компромісу. Ми розуміємо, що Україна, яка є в стані агресії російської, надзвичайно складна економічна ситуація, Україна не може дозволити собі розкіш непрацюючий парламент. Але водночас ми, депутати від Радикальної партії, не можемо дозволити собі розкіш нічого не робити, коли влада грабує українців. Саме тому 4 тижні фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну. Нам всі розказували, що це нічого не дасть, що чого ви там стоїте, да сідайте, да не блокуйте. А ми знали, що це дасть. І сьогодні, як ми бачимо, головне, чого ми досягнули чотиритижневим блокуванням трибуни, ми змусили парламент про це говорити. Ми звернули увагу коаліції панамських патріотів на проблему драконівських тарифів. До речі, так само, як тарифний майдан біля Кабінету міністрів, який ми збирали осені минулого року. Ні одна політична сила тоді не підтримала тарифний майдан. Всі казали, що нащо вони зібрали той тарифний майдан. Ми рік тому бачили, чим закінчиться політика підвищення драконівських тарифів, що це приведе до того, що люди перестануть платити, що це приведе до колапсу в житлово-комунальній сфері. І саме тому Радикальна партія рік тому зібрала тарифний майдан під Кабінетом міністрів, вимагаючи пільгової норми на газ. Ми добилися ці 1200 кубів, які потім Гройсман скасував, і вимагаючи зниження тарифів. Всі тоді мовчали, бо думали, що це обійде їх, а побачили, в підсумку не обійшло. Тобто рік назад ми бачили наслідки цієї політики по необґрунтованому підвищенню тарифів, цін на газ, і в підсумку, що за це будуть розраховуватися українські громадяни. Так само зараз, 4 тижні блокуючи парламентську трибуну, ми звертались до наших колег: долучайтесь спільно, давайте разом досягати результату. Добилися нарешті. Тобто насправді добивається тільки той, хто ставить перед собою мету і йде до неї. Як би це важко не було, і як би не здавалось недосяжна ця мета. Я З дитячого будинку, з інтернату, да, при нульових можливостях, а можливо і навіть від'ємних у порівнянні з іншими. Я все одно йшов і, бачите, дійшов. Так само тут ми доб'ємося зниження тарифів, ми доб'ємося зниження цін на газ, ми бачимо резерви для цього, ми знаємо, що для цього треба зробити. Ми не просто критикуємо владу, ми пропонуємо альтернативу. Вчора прем'єр Гройсман каже, радикальна партія не пропонує альтернативу. Мені прикро, що прем'єр Гройсман не читає звернень, які ми до нього пишемо разом із моїм заступником по економіці в Радикальній партії Віктором Галасюком. Прикро, що урядовці не читають наших законопроєктів, де ми пропонуємо цілий ряд заходів, спрямованих на відновлення національного виробництва, на підтримку національного виробника, металургів, фермерів, шахтарів, на підтримку експорту вітчизняного. Тобто, насправді, ключове у проблемі тарифів – це збільшення купівельної спроможності громадян, щоб економіка працювала. Коли в людей будуть зарплати, коли в людей буде робота, тоді і тарифи їм будуть не страшні. Чому сьогодні люди не можуть сплачувати тарифи? Тому що у них немає доходів, щоб сплачувати ці тарифи. Хіба вони не хочуть заплатити за комуналку? Да з великим задоволенням, думаю, кожен заплатить за комуналку. Якщо буде чим платити, якщо зароблятиме достойну зарплату, якщо матиме достойну пенсію, тоді заплатив тарифи і живи спокійно. І крім того, і хватить на все інше. А сьогодні, коли в людей нема доходів, коли вони живуть на копійчані пенсії, на копійчані зарплати, коли мільйони безробітних, а їм кажуть, платіть європейські тарифи, то це тарифний геноцид. І проти цього Радикальна партія категорично виступає, і ми домагатимемося. Сьогодні о 16-й збирається нарада лідерів фракцій, ми добиватимемося прийняття рішень, щоб завтра парламент проголосував за створення ТСК по офшорах, за створення ТСК по розслідуванню тарифів, щоб завтра парламент проголосував закони, які дадуть можливість знизити ціну на газ і як наслідок знизити вартість тарифів. І ми вважатимемо, що таким чином ми недаремно, головне, ми привернули увагу цього парламенту, безнадійно далеко від народу, що ми не дамо їм грабувати українців. Оце була наша мета блокування парламентської трибуни. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати і фракції «Батьківщині», і іншим політичним силам, що вони нас почули, що вони долучились до блокування парламенту, щоб таким чином змусити владу вирішувати проблему тарифів і корупції.
Зараз нарада голів фракцій ще триває, і що саме обговорюють, якщо вона триває?
Зараз наради немає голів фракцій. Нарада голів фракцій о 16-й годині. Зараз досягнута домовленість під час зустрічі з головою парламенту. Зараз досягнута домовленість, що ця нарада буде о 16-й годині. О 14-й годині вони зустрічаються у президента Порошенка. Я маю на увазі представники фракції коаліції. Хотілося б, безумовно, бачити цю коаліцію. Ми знаємо, що є БПП, Народний фронт, які входять до коаліції, але ми знаємо, що в країні і в парламенті немає коаліції. Немає передбачених Конституцією 226 голосів.
Крім того, я не виключаю сьогодні навіть імовірність повторної зустрічі з прем'єром чи з президентом для врегулювання питань, які дозволять завтра розпочати роботу парламенту. Ми розблокуємо парламентську президію і трибуну за однієї умови. Якщо ми завтра проголосуємо ТСК по офшорах, ТСК по тарифах і ряд законів, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Немає сьогодні більш важливішого питання для кожного українця. Завдання депутатів – захищати українців, а не грабувати українців, як це робить коаліція панамських патріотів.
Пане Олеже, на засідання голів фракцій запрошені представники Кабміну?
Так, і представники Кабміну, і прем'єр Гройсман, очевидно, буде, і будемо знову шукати компромісні рішення.
Де буде відбуватися?
На третьому поверсі в залі нарад за участю голови парламенту і, сподіваюсь, прем'єр-міністра. Для нас ключове, ми дуже конструктивна політична сила. Хоча ми є в опозиції до влади, але водночас ми не просто критикуємо владу, ми пропонуємо альтернативу, тому що людям байдуже критика. Всі знають, що погано, скажіть, як треба робити. І Радикальна партія пропонує конкретну альтернативу, конкретні кроки, як знизити тарифи, як дати людям роботу, як радикально підвищити зарплати і пенсії, як радикально захистити національного виробника, як радикально збільшити обсяги експортного потенціалу країни, як радикально збільшити обсяги валюти, щоб поверталася в Україну. В цьому перспектива, коли буде працювати економіка, коли в людей буде зарплати, пенсії і так далі нормальні. А коли в нас 60% громадян сидять на субсидіях, перетворили всю країну на жебраків, які ходять за субсидіями від малого до старого, то країна перспективи не має. Тому коли уряд хвалиться субсидіями, коли уряд хвалиться, що ми з бюджету всім поможемо, не треба нам помагати, ми самі вам поможемо. Дайте, не заважайте, дайте можливості людям працювати, не знищуйте малий і середній бізнес, не знищуйте національного виробника. Більше того, підтримайте законопроекти Радикальної партії, спрямовані на розвиток і відновлення національної економіки. І не треба ніяких субсидій буде, і тарифи не будуть страшні, бо в людей будуть достойні зарплати, які дадуть можливість сплачувати тарифи. Натомість ми бачимо, що політика, економічна політика, а точніше відсутність економічної політики, яку проводить нинішня влада, приводить до того, що Україна перетворює на сировинний придаток, що всі українці перетворюються на жебраків, які з нетерпінням чекають подачки у вигляді субсидій, і люди з острахом чекають платіжки. Це нонсенс. Ніде в світі такого немає, що сьогодні виявляється найбільша проблема для українців – це тарифи. Навіть не робота, навіть не охорона здоров'я, навіть не здоровий спосіб життя і не освіта, а тарифи. У будь-якому країні 10% від тарифів від доходу людина заплатила комуналку і все, і забула про ту комуналку. А в нас вся країна говорить про тарифи і про комуналку. Чому?
Тому що політика, яку проводить уряд, це грабіжницька політика. Тому що ціна на газ 7 тисяч гривень – це грабіжницька ціна. Тому що це можливість для корупції. Тому що ціна на газ має бути максимум 3 тисячі гривень. На газ, український газ. А вони нам продають український газ по ціні імпортного газу і кажуть, що це ринкова ціна і всі мають за це платити. У мене, по-перше, питання, чому в нас, як і в кожного українця питання, чому власний газ, який належить нам по Конституції, народу, чому ми маємо купувати його по ціні імпортного газу? А друге питання, чому уряд замість того, щоб запроваджувати програми енергомодернізації, енергоефективності, програми радикального подолання бідності, програми радикального підвищення зарплати і пенсії, програми радикального подолання безробіття, уряд навпаки своєю політикою продукує безробіття, консервує бідність, продовжуються корупційні схеми в житлово-комунальному господарстві, в енергетиці. 70 мільярдів гривень на субсидії – це фактично взять із кишені громадян забрати і віддати олігархам. От що таке ті субсидії. Замість того, щоб віддати кишені людей через радикальне підвищення зарплати і пенсій.
Дякуємо.
Будь ласка.